Вітаю, друже, на моєму каналі. Мене звуть Оleksandr Skyba, я коуч, займаюся індивідуальними консультаціями онлайн, є експертом по виходу із складних становищ, і в цьому, від, у цьому відео я відповім на питання, що таке коучинг. Але перед тим, як це зробити, у мене є маленька предісторія. Коли я сам вже певний час займався коучингом, у мене виникло питання, а яке визначення має коучинг? Звісно, з цим питанням я звернувся до Гугла. І коли я це зробив, я потрапив на один з сайтів, у котрому там чоловіки робили дослідження на тему коучинг і визначення, що таке коучинг. І мене дуже вразило там декілька речень. Це те, що вони знайшли більш двадцяти визначень, що таке коучинг. Звісно, після цього, ну, це мене дуже сильно здивувало. І я не став далі шукати визначення, що таке коучинг. Але через деякий час, як я вже займався коучингом, у мене у самого сформувалося визначення, що таке коучинг. І звучить воно наступним чином. Коучинг – це мистецтво. Так, це саме мистецтво, ну, я так вважаю. Тому що коли ти займаєшся улюбленою справою і робиш це з задоволенням, це автоматично підвищує те, що ти робиш, до рівня мистецтва. Отже, коучинг – це мистецтво задавати сильне питання, які змінюють твою парадигму мислення. Що таке зміна парадигми мислення? Це коли у тебе виникають нові думки. Нові думки призводять до нових дій, нові дії призводять до нових результатів у твоєму житті. А також за допомогою таких питань ти досліджуєш свій внутрішній і довколишній світ. Отже, ти краще розумієш, хто ти в цьому світі, чого це, чого ти бажаєш і куди тобі рухатись. От таке визначення у мене сформувалося. Отже ж, можеш під цим відео написати коментар або думку з цього приводу, поставити вподобайку і до зустрічі у нових відео.